Основне завдання, яке залишається практично на два місяці, це збільшити площу існуючих укриттів, дообладнати, тому що ми вже за рік експлуатації бачимо ті недоліки і ті моменти, які ми ще не знали.
Так.
Зараз ми виходимо на чергову сесію з виділенням додаткових коштів на облаштування укриттів, і ми використовуємо не тільки укриття наших закладів загальної середньої освіти, але і дитячих садочків для наших учнів. Тому наше основне завдання, як і завдання всієї держави, Міністерства освіти, це якомога більше учнів вийшли на очне навчання.
Сьогодні у нас влаштовано укриття, яке ми деякі дообладнуємо, поки що йде до двадцяти тисяч квадратних метрів, і додатково, які ми будемо робити, це сім тисяч квадратних метрів. Тому я сказала, що є можливості. Тому є можливості в тому, що ми бачимо, що засновник, міська рада, обговорюється зараз цілий ряд на міські, на депутатських комісій будівництво в окремих закладах, будівництво укриття, яке не буде готове ще до першого вересня, але якщо воно буде готове пізніше, це буде теж той підхід, який буде говорити про безпеку і безпечне середовище в тому чи іншому закладі. Тому достатньо на сто відсотків учнів. У нас нема такої можливості.
Близько тридцяти п'яти мільйонів. Це і облаштування, і це збільшення площі, і кошти на виготовлення проєктно-кошторисної документації.
Житомир вкотре прийматиме чемпіонат України з веслування на човнах «Дракон». Цього року він триватиме з тридцятого червня по друге липня на території гідропарку.
Ми очікуємо двадцять команд з одинадцяти областей. Це Вінницька, Волинська, Житомир, Рівненська, Дніпропетровська, Львівська, Полтавська, Черкаська, Київська, Хмельницька і місто Київ представляє шість команд. Загалом двадцять команд, одинадцять областей. Це досить велика кількість учасників.
Учасники змагатимуться в декількох категоріях.
Категорії змагань чоловіки, жінки, мікс, діти так само, чоловіки, хлопчики, дівчатка, мікс. Дистанції, на яких змагатимуться, це двісті метрів, п'ятсот, два кілометри.
Нині місто активно готується, збільшує кількість доріжок та закуповує додаткові буйки. Паралельно тренуватиметься збірна перед чемпіонатом світу. А вже за тиждень, восьмого липня, в гідропарку відбудеться ще одне змагання.
Заплановано проведення турніру з плавання на відкритій воді Тетері Open. Тут ми очікуємо двісті п'ятдесят учасників, теж з різних областей України.
Учасникам доведеться долати декілька значних дистанцій.
Це шість кілометрів, три кілометри, півтора кілометри, шістсот метрів і триста метрів – це мас-старт. Одне коло – це півтора кілометри, тобто Кілька кіл будуть долати учасники на шестикілометровій дистанції.
Стартуватимуть учасники від рятувальної станції, а з самими рятувальниками пропрацювали усі заходи безпеки.
Військовим сто сорок восьмої артилерійської бригади передали п'ять дронів «Матрікс».
І для артилерії дуже важливо е, точне е, коригування е, при пострілі. Тому от саме ці матрикси, це заявка була від нашої сто сорок восьмої бригади.
Окрім «Матрікс», військовим передали ще й вантажівку. Її в Україну привезли з Польщі.
Ну, ми маємо надію, що завдяки нашим воїнам ворог буде швидко драпати, тому для того, щоб вчасно перевозити і обладнання, і снаряди, такі вантажні автомобілі дуже потрібні.
Частину коштів надала Житомирська міська рада, частину – обласна військова адміністрація, також долучилися благодійники.
Майже кожен тиждень є можливість передавати, підтримувати військових, задовольняти їх заявки. І точно впевнений, що ці дрони і допоможуть берегти життя, коли буде необхідність проводити розвідку, і бути влучними і знищувати ворога. Тому бажаю нашим військовим, всім українцям швидкої нашої перемоги.
Артилеристи підтверджують, для ефективної роботи їм потрібні дрони, бо тільки з ними вони можуть стріляти максимально влучно. Тож так званих пташок багато не буває.
Розумію, що нам всім е, тяжко, але завдяки таким діям ми маємо нагоду і можливість е, тримати свою боєздатність. Завдяки, бачите, як наскільки вдало поєднується робота квадрокоптерів і артилерії, і, скільки б сказали, буде ще з тепловізором, тому побачимо, як ворог тікає не тільки вдень, так і вночі. І, думаю, в майбутньому ми взагалі його не побачимо на нашій землі.
Одразу після передачі дрони та вантажівка поїхали виконувати бойове завдання на східному та південному напрямках. На наступному тижні Житомирська міська рада планує передати військовим ще п'ять дронів «Матрікс», а також близько ста звичайних «Мавік» та десять з тепловізорами. Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал Ск один. На базі ліцею номер чотири міста Житомир відкривають осередок дистанційної освіти. Навчальний заклад обирали за певними критеріями.
По-перше, це готовність безпосередньо педагогів, які володіють технологіями, які володіють певним апаратом, які добре знають контент і які мають досвід. По-друге, певні вимоги до обладнання, на якому будуть працювати педагоги, також вимагає оновлення, може, спеціальної підготовки до оснащення.
До оснащення.
І, звичайно, якщо це, Світлана Анатоліївна зазначила, школа в школі потребує додаткового фінансування і навчальний план і певна кількість годин, за якою будуть працювати вчителі.
Зараз діти під час віддаленого навчання мають такий же розклад, як і під час очного, та мусять підключатися до всіх уроків онлайн. Тобто фактично навантаження не зменшується. Нова модель дистанційної освіти відрізняється від вже звичної для нас.
Займаються за повною освітньою програмою закладу, вони виконують державні стандарти і кількість уроків у них однакова, але Онлайн, написано, буде проводитися не менше тридцяти відсотків занять. Це означає, що при отриманні заяви керівник ліцею номер чотири буде обов'язково проводити опитування, і в заяві буде вказано, чи взагалі батьки спроможні забезпечити дистанційне навчання, тобто у дитини наявна комп'ютерна техніка і підключення до інтернету. І, по-друге, як відрегулювати правильно графік занять.
Нова модель дистанційного навчання орієнтована на дві категорії учнів – тих, хто перебуває за кордоном, але хоче навчатися в українській школі, та тих, хто не встигає навчатися через професійну, спортивну чи творчу діяльність. Батьки можуть самостійно обрати форму освіти.
Батьки можуть визначити, я це повторюю, визначити форму навчання в тій школі, які знаходяться. Чи це буде змішана форма навчання, чи це буде сімейна форма навчання, чи це буде екстернат педагогічний. Вони самостійно це вирішують.
Якщо батьки обирають дистанційну форму навчання як окрему форму освіти, потрібно подати документи до ліцею номер чотири.
І протягом навчального року вони також можуть забрати документи з тієї школи і перевестись в іншу школу.
Або повернутися в свою.
Даже на повернутися, ми також говорили і давали рекомендацію, якщо дитина протягом року повернеться до вас, яка навчалася, ви її зобов'язані взяти на навчання.
Дитина може навчатися у закордонній школі в першій половині дня та в українській за дистанційною формою навчання у другій. Навчатися у двох українських школах не можна.
В Україні заклади загальної середньої освіти працюють за однаковим державним стандартом. Тобто обсяг умінь, навичок і знань однаковий, тому логіки немає бути зараховано в два заклади загальної середньої освіти одночасно.
Після закінчення навчання у ліцеї номер чотири за новою дистанційною моделлю учні матимуть документи державного зразка, тобто ті ж атестати, які отримують дев'ятикласники та одинадцятикласники щорічно. Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал Ск один.
Красиві, юні та натхненні мрією. Вони – перші випускники наукового ліцею при Ж Д У імені Івана Франка. сімдесят один учень із трьох класів, чотирнадцять з яких – золоті медалісти.
Ці діти – це наше майбутнє. Я дивлюсь на них сьогодні, і я такий впевнений стаю, що, в принципі, майбутнє України за ними, і їм можна передавати цю естафету. І радість за те, що я і наш колектив був долучений до того, до формування цього майбутнього.
Ці учні стали першими, хто провів у стінах ліцею два роки. Та пережити їм довелось спочатку карантин та пандемію, згодом широкомасштабну війну. З огляду на це в закладі запровадили змішану форму навчання, тож ліцеїсти змогли відвідувати заняття навіть за кордону. Так вчилась і Софія.
Ну, цей рік був дуже важкий насправді, і особисто я перебувала за кордоном, і я дуже сильно вдячна нашому директору Віктору Леонідовичу за те, що він сказав мені, що Софія, не треба забирати документи, вам все одно ніяк не завадить, вчіться. Ліцей просто супер. Вчителі на вищому класі. І взагалі я вважаю, що Піти в цей ліцей було найкращим рішенням.
Вчителі кажуть, доводилось пристосовуватися до нових реалій та діяти відповідно до нових умов. Дуже багато часу провели в укритті, однак зізнаються, саме діти не давали падати духом.
Рік був безумовно складний, і це не вимагає жодних пояснень. Були і пари в укритті, і пари з-за кордону, і змішані пари, пари онлайн, пари очно. Але розуміння ліцеїстами ситуації і їхня людяність, вони дійсно підтримували і надихали. А діти приходили на заняття вмотивовані, готові працювати, готові вчитися, спілкуватися. Це дуже підтримувало. Завдяки цій співпраці, взаєморозумінню і взаємопідтримці ми зуміли досягти успіху. Тому цим випуском я щиро пишаюсь.
Свій випуск ліцеїсти присвятили Збройним силам України, завдяки яким і змогли здобути освіту у закладі. Тож урочистості розпочали із хвилини мовчання та вшанування усіх воїнів, а напередодні започаткували благодійну акцію.
Ми донатили на Зе Ес У, виходить, і ті, хто донатив, отримують одразу цю лавандову бутоньєрку. А також ми ходили в шпиталь воєнний, а, військовий, перепрошую, і заносили там різні смаколики, самі пекли. І зараз теж тут у нас залишились бутоньєрки, які теж ми пропонуємо за те, що задонатили на Зе Ес У, от, і будемо давати бутоньєрки.
Тож свій випуск назвали не простим, а лавандовим. Також на свій останній дзвоник разом пішли до шпиталю та подарували військовим емоцію свята.
Танцюй зі мною повільно, хай зачекає світ божевільний. Танцюй зі мною повільно, бути щасливі ми повинні.
Ліцей при Ж Д У імені Івана Франка відкрив свої двері для учнів у дві тисячі двадцять першому році. Перші ластівки вже полетіли у доросле життя. Та вже зараз надходить багато заяв від охочих також стати частиною затишної родини ліцею. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
Рух «За жінки» – жіноче крило політичної партії «Слуга народу», що об'єднує членкинь партії та її прихильниць. Важливими цілями руху «За жінки» є підтримка і розвиток жіночого лідерства та реалізація політики рівності на національному та регіональному рівнях. Лідерки й учасниці руху піднімають питання відповідального батьківства, протидії гендерно зумовленого насильства, економічної рівності, рівних прав та можливостей в освіті, а також працюють над створенням безбар'єрного публічного простору. Учасниці руху зустрілися на конференції, щоб обговорити результати роботи і визначити подальші свої дії.
Кожна депутатка, яка проводила роботу певний рік і була долучена до руху за жінок, прозвітують про свою роботу, розкажуть, що робили, кому допомагали, чи виконували свої зобов'язання, а також прихильниць будуть долучати до цієї роботи.
На рахунку учасниць руху «За жінки» десятки успішно реалізованих проєктів.
Це і проекти з протидії домашньому насильству, це, безумовно, дуже багато проєктів з гуманітарної допомоги, з волонтерства, ну, як, як і вся країна під час війни.
За жінки, звісно, цим займалися. Це проекти із оздоровлення дітей, і проекти з допомогою, з обладнанням, ну, і з приведенням до тями якихось там укриттів і так далі.
Однією з головних цілей зустрічі учасників і прихильників руху було створення п'яти комітетів, які будуть реалізовувати проєкти на базі обласного осередку руху. Комітет протидії домашньому та гендерно зумовленому насильству очолила учасниця руху і депутатка Житомирської міської ради Лідія Черніченко, яка вже визначила основні напрямки роботи.
Вивільнення інформації як найбільшому колу, залучення міжнародних експертів до подальших дій, конкретна допомога людям, які завдалися, піддалися насильству, але не тільки фізичному, а й психологічному насильству. Особливо є важливим емоційний стан. Ми завжди повинні двадцять чотири на сім бути на засадах допомоги.
Комітет відповідального батьківства новостворений. Його очолила активна учасниця «За жінок» Валентина Донець. Разом з іншими учасниками команди вони визначили три основних цілі комітету, у напрямі яких працюватимуть найближчим часом.
Це перш за все робота із майбутніми батьками, опіка тими жінками, які мають дітей, матерями, і які втратили когось із члена родини, ну, якогось члена родини під час війни. Ну і сьогодні дуже цікаво, що створився центр матері у Фастові. Ми хочемо перейняти їхній досвід, ознайомитися з їхньою роботою, з перспективою створення такого центру на Житомирщині.
Для реалізації своїх проєктів лідерки руху «За жінки» продовжать співпрацю з департаментами освіти, соціальної політики та регіонального розвитку Житомирської обласної військової адміністрації.
З департаментом соціального, соціальної політики ми працюємо вже доволі давно. І станом на сьогодні, ось буквально за півгодини до нашої координаційної ради відбулася перша нарада, робоча група, яка працює над розподілом державної субвенції щодо розширення мережі закладів, які будуть боротися з домашнім насильством.
Присутні на заході представники департаментів ознайомили лідерок і учасниць руху з державними субвенціями, які можна використати на розвиток інфраструктури громади та поліпшення умов життя їх мешканців. Невдовзі «За жінки» Житомирщини планують знову зустрітися, щоб детальніше обговорити реалізацію нових проєктів.
Щоденно у стрічках новин ми чуємо інформацію про нові зафіксовані випадки шахрайства. Почастішали вони і на Житомирщині. Тож про це ми сьогодні і поговоримо із заступницею начальника відділу слідчого управління Діаною Ткаченко. Тож почнемо нашу розмову із першого питання. Чому ось саме зараз шахрайство стало таким поширеним? Чому про нього так багато зараз говорять і дійсно багато різних і нових випадків трапляється?
Ну, наразі шахрайства почастішали м, е, в зв'язку з введенням в країні воєнного стану, е, в зв'язку з тим, що більшість торгівельних закладів зараз під час повітряних тривог закриті, і люди намагаються придбавати товари за допомогою інтернет-ресурсів. Е, Перед цим е, і, е, зросту такої категорії злочинів передувало те, що в країні був коронавірус, що також позбавляло людей можливості пересуватися і обирати товари наочно. Через то люди м, переходять е, за різними інтернет-посиланнями, вводять е, передоплати. Зачасту це повна сума оплати товарів, бо так вимагають продавці, е, посилаючись на те, а вдруг ви не заберете товар чи оманете. Але хочу сказати про те, що е, до поліції звертаються зазвичай е, користувачі послуг. Продавці не звертаються. Вони більш захищені тим, що е, люди забирають товари ж на пошті, і якщо е, людина не прийшла, то товарна компанія втрачає лише послуги з транспортування. Вони зазвичай незначні, вони е, при собі мають страхові договори, і це все їхніми е, обумовлено умовами, і продавці є більш захищеними.
І декілька слів про статистику, щоб люди мали розуміння, наскільки це поширено зараз.
На даний час до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено тисяча сто вісімдесят чотири кримінальних правопорушення, пов'язаних із вчиненням шахрайських дій відносно громадян, що на сімсот одинадцять кримінальних правопорушень більше, ніж в минулому році. Якщо ми бачимо, то зростають кількість реєстрації таких злочинів.
Тобто ось саме шахрайство переходить в таку, я бачу, інтернет-сферу, так, більш онлайн на такому середовищі працює. Так, які ось зараз найпоширеніші види шахрайства бувають у нас на Житомирщині, зокрема?
Е, Все одно найпоширенішим видом шахрайств є купування товарів через е, мережі, соцмережі, нібито онлайн-продавці, які створюють теж свої сторінки, інстаграми, О Л Ікс і таке проче. А разом з тим, в умовах воєнного стану шахраї користуються ще довірливістю громадян щодо перерахування коштів на армію, благодійні фонди, придбання товарів на Зе Се У, зокрема таких як військова амуніція, будь-яка допомога переселенцям щодо придбання їжі і медикаментів такої категорії товарів. Але інженерія не стоїть на місці, і тому на даний час фахівці і шахраї, можна їх так назвати, удосконалилися і навіть пропонують послуги щодо купівлі акцій. Був у нас такий випадок, зафіксований в області, де людина, довірившись шахраям, купила акції відомої кома-, компанії Тесла, перерахувавши різними платежами на суму понад сто двадцять одна тисяча гривень.
Скажіть, будь ласка, яка категорія може стати, ось, потрапити під дії шахраїв? Чи це є якась категорія, чи це будь-яка людина може стати жертвою?
Чомусь склалася в суспільстві така думка, що люди похилого віку потрапляють на шахраїв. На жаль, ні. Зараз дуже багато молоді, студентів, які хочуть якимось чином допомогти в нашій перемозі, і ці люди найбільше перераховують кошти на Зе Се У. І середня ланка, люди у віці від двадцяти до сорока п'яти-сорока років, які також придбають товари через мережу інтернет.
Тому, в принципі, такої конкретної категорії немає.
Конкретної категорії вікової немає, попадають абсолютно всі, навіть діти.
Як можна ось вберегти себе і не стати жертвою шахраїв? На що треба звертати увагу в першу чергу?
В першу чергу потрібно звертати увагу на досвідчені платформи з придбання товарів, не вестися на разові повідомлення в Фейсбуці, Оликсі, Інстаграмі. Є певні категорії платформ, які захищають кошти громадян, і вони, наприклад, як на платформі AliExpress, вони зависають і перераховуються продавцю лише після отримання товару покупцем. В нас в Україні є Prom точка ю а такий сайт, він в тому, в тому випадку також захищений. Намагаючись купити якийсь коштовний товар, варто придбавати його, щоб видача товару була в точці доступу магазину. Чи Розетка, чи Фокстрот, чи будь-якийсь інший такий захищений магазин, який відомий.
Скажіть, будь ласка, що вже робити людині, яка вже стала жертвою шахрая? Куди звертатися, можливо?
Якщо людина стала жертвою шахрайства, передусім необхідно людині звернутися до поліції. Ми реагуємо на абсолютно всі повідомлення. Наразі розроблено багато способів звернутися до поліції, як і за телефоном сто два, так і надіслати електронне звернення на наші офіційні адреси, які розміщені на сайтах Головного управління Національної поліції. Є також створений підрозділ протидії кіберзлочинам. У них також є свій інтернет-ресурс, і на нього також можна надсилати запити. І крім того, необхідно в будь-якому випадку звернутися до банка, який надав послуги з користування вашою карткою. Бо до кожної картки йде договір щодо обслуговування даної картки, де прописані всі умови, і їх треба уважно перечитувати, в тому числі ті, що які написані маленькими буковками, як то любить у нас сказати. І е, існує така система в банку, якщо ви перерахували кошти самі е, до е, правопорушника, скажімо так, е, і вам з банку не прийшов двохконтурний код е, перевірки, не надходило повідомлення про те, що чи підтверджуєте ви дану покупку сто відсотків надійшли код, який там шестизначний, то банк, діючи на умовах договору, має повернути вам ці кошти не чекаючи того, що злочинець буде знайдений підрозділами поліції.
Угу. Говоримо з вами про таке інтернет-шахрайство. Чи все ж таки залишаються випадки реального шахрайства, тобто в реальному житті, не в інтернеті?
І в реальному житті також зверта... є такі випадки, не через інтернет. Зазвичай це коли телефонують і кажуть, що ваші родичі попали в біду, вони або в лікарні, або м, попали в Д Т П, дорожньо-транспортну пригоду, або потрапили в полон. Е, е, і за це, за сприяння щодо спілкування чи передачі їжі, е, вимагають перерахування коштів. При цьому зазвичай шахраї дзвонять до людей в ранковий або вечірній час, коли людина вже не в активному ритмі життя, і вона з просоння просто вчиняє дії, які б ні за що не вчинила, будучи це в обичному робочому ритмі. Шахраї користуються тим, що тримають цю людину на постійному зв'язку, не даючи змоги перетелефонувати, перетелефонувати близькій особі. І в такому випадку потрібно перше, що все зробити, якщо ви все ж таки немає нікого з вами поруч, ви, у вас немає другого телефону, ви не вмієте отримати дзвінок і передзвонити, пересвідчитися ваш, щодо стану вашої близької людини, розпитуйте в шахраїв про особливі прикмети вашої людини, тому що вони зазвичай кажуть, ваша дитина в біді. А хто ця дитина? Син, дочка, який вік? Ви ж все одно спілкуєтеся і тримаєте зв'язок з вашими близькими родичами, тому треба це розпитувати. Зазвичай, коли ви кажете, що розпитуєте людину, шахраї перестають виходити на зв'язок, кидають трубку, бо розуміють, що ви зрозуміли, що попали в оману.
Так, і до такого питання, яке покарання чекає на шахраїв?
Кримінальна відповідальність за вчинення кримінальних правопорушень, пов'язаних з інтернет-шахрайством, кваліфікується за частиною третьою статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України шахрайство та передбачає відповідальність від трьох до восьми років позбавлення волі. Кримінальна відповідальність також передбачена частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України крадіжка, передбачає покарання від п'яти до восьми років позбавлення волі.
І наприкінці, будь ласка, зверніться до наших глядачів, слухачів і ось дайте якісь поради або настанови.
В цей складний час, коли в країні йде війна і пересічні громадяни є найбільш незахищеними людьми, ми радимо вам не користуватися неперевіреними інтернет-ресурсами, берегти себе, бути обачливими і не вестися на провокації з боку правопорушників. Бережіть себе, свої кошти.